Друзі, продовжуємо з вами вирішувати ірраціональні нерівності. І сьогодні я покажу, як розв'язувати нерівність, таку нерівність. Ну, зрозуміло, що оскільки 7 мінус х більше за корінь, так, тоді все дуже просто. Тобто ми що пишемо? Що х мінус 1 більше рівне 0, це, ну, це як ОДЗ, підкореневий вираз. 7 мінус х, воно виходить більше нуля, оскільки воно більше за додатнє, так, за невід'ємне. І підношу до квадрату. Тобто підношу до квадрату буде х мінус 1 менше, це квадрат різниці. Тобто буде 49 мінус 14х плюс х квадрат. Так, ну давайте вирішувати тепер. Значить, тут буде х більше рівне 1. Тут, я думаю, буде зрозуміло, що це х менше 7. Тобто мінус х більше мінус 7, множимо на мінус 1, буде х менше 7. Тобто, якщо я не розписувати, ось х менше 7. Вже х вимальовується картина, да? От 1 до 7 вже є у нас. Так, тепер тут переношу все вліво, буде мінус х квадрат. Потім х мінус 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 14х, це х плюс 14х, тобто плюс 15х. Х плюс 15х, це в мене 15. Мінус 1, мінус 49, мінус 50. Мінус 50. І це все менше нуля. Перевіряємо. Мінус х квадрат переносимо вліво, знак змінився. Потім х мінус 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 14х, 15х, мінус 1, мінус 49, мінус 50. Далі працюємо, значить, х у нас виходить більше рівне 1 і менше за 7. Це домножаю на мінус одиницю. Тобто буде х квадрат мінус 15х плюс 50. Більше нуля вже, оскільки я домножив на від'ємне значення. Тепер це треба вирішити. Тут можна або метод інтервалів, або графічно, ну, який спосіб ви вмієте робити, яким способом, то вже добре. Значить, в будь-якому випадку я знайду нулі цього виразу. Ось. Нулі це що? Прирівнюю до нуля і вирішую. Тобто х квадрат мінус 15х плюс 50 прирівнюю до нуля. Тут працює теорема Вієта. Сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, тобто 15, добуток дорівнює вільному члену, то 50. Ну, нескладними якимись міркуваннями ми можемо зрозуміти, що це 10 на 5. 10 плюс 5 – 15, 10 на 5 – 50. Тобто 10 і 5. Ну, я можу як і так, і так, і графічно, і інтервалів. Давайте. От. Значить, х квадрат, парабола, значить, позначаю нулі, 5 і 10.
Так. І вітки вгору, тому що одиничка тут стоїть. Тобто вітки отак ідуть. Раз, два. І воно більше. Тобто нас цікавить над те, що знаходиться над вісю іксів. Тобто від мінус нескінченності до 5 і від 10 до плюс нескінченності нас цікавить. Але разом з тим від 1 до 7. Тобто тут число 1 і 7 у нас якоби ось. Воно випадає, ця сімірка випадає у нас. Сімірка випадає. Значить, що тоді виходить у нас? Давайте подивимось. Значить, розв'язки, як я сказав, отак будуть іти, так? Тут і від 10 до плюс нескінченності. Але якщо від 1 до 7, тоді виходить, що де перетин буде? Ось від 1 до 7 я креслю. Тобто перетин від 1 до 5. Ну, от тут 10 і плюс нескінченність з першого. Тобто від 1 до 7, від 1 до 7 ось. І тут у нас від мінус нескінченності до 5 і від 10 до плюс нескінченності. Тобто бачимо, що перетин від 1 до 5. Тобто х належить від 1 включно до 5 не включно. Ну, давайте зараз ще раз перевіримо покроково. Значить, що ми маємо? У нас 7 мінус х більше за корінь. Тобто виходить, що х мінус 1 більше рівне 0. За схемою попередніх відео 7 мінус х більше 0. Тепер підношу до квадрата ліву і праву частину. Х мінус 1 корінь зникає, оскільки воно додатнє. Підношу до квадрата, квадрат різниці, тобто а мінус b до квадрата це а квадрат мінус 2ab плюс b квадрат. Я цим і скористався. Потім х більше 1, х менше 7, звідси. Потім я його все в одну сторону переніс, х квадрат, потім плюс 14х, х плюс 14 плюс 15х на мінус одиницю, мінус 50 плюс 50. Так, і тепер я його ось вирішив. Тому розбирайтесь, працюйте, спробуйте, для вас корисно дуже, якщо ви самостійно ще раз його спробуєте самі вирішити. Тому що приклад не складний. Тому працюйте.